Добрий день, малята! Ось погляньте у віконечко, загляда яскрава гілочка, а з якого дерева? Давайте відгадаємо. Я по саду гуляла, угору поглядала, ярко ягідки горіли, та на мене все гляділи. Що за чудова картина? Це дерево. Так, горобина. Сьогодні нас у гості до себе запрошує горобина. Це дерево можна зустріти на галявинах, узліссях, парках. Подивіться, яке струнке, красиве дерево горобина. У горобини високий, тонкий стовбур, кора гладенька, сіруватого кольору. На тоненьких гілочках розташовані листочки. Листя довгасті, овальні. Ростуть почергово, ніби в рядочок стали з двох сторін гілочки. Восени листя горобини поступово стають червоними, навіть можуть нагадувати яскраве вогнище. А під листочками ховаються ягідки. Ягідки горобині дружні, одна біля іншої ростуть, ягодок багато, вони зібрані в грона або кетяг. На смак гіркуваті, терпкі. Але після перших морозів вони стають гірковато кислими. Горобина дуже корисне дерево, бо допомагає людям. З гілочок заварюють лікувальний чай. Ягоди горобини багаті на вітаміни та поживні речовини. З них варять варення, компот, роблять настоянки, виготовлюють ліки. Ще з ягідок горобини дівчатка роблять ось таке намисто. Своїми ягідками горобина ділиться ще й з птахами. Іноді горобину називають пташиним деревом. У лісі плоди горобини поїдають не лише птахи, а й звірі – білки, ведмеді та інші лісові мешканці. Ось яка цікава прогулянка у нас з вами вийшла. З яким деревом ми познайомились? Запам'ятайте, це дерево не тільки красиве, а ще корисне. До побачення, до нової зустрічі!